Вітаю, шановні! Якщо люди вводять у вас на сайті свої особисті дані, логіни, паролі, номери банківських карт, адреси або номери телефонів, то вам потрібен SSL-сертифікат. Він шифрує дані між сайтом і користувачем, забезпечуючи безпечне з'єднання через протокол HTTPS та захищає особисту інформацію від перехоплення. Без цього сертифікату браузер буде попереджати користувачів, що з'єднання з веб-сайтом не є безпечним, і тільки дуже допитливі люди без інстинкту самозбереження захочуть зайти на ваш сайт. У цьому відео на YouTube-каналі HOSTiQ.ua розкажу по кроках, як активувати, отримати та встановити на хостинг SSL-сертифікат. Тож зараз я створюю інтернет-магазин, і для цього я придбав хостинг та SSL-сертифікат, щоб не було таких червоних попереджень та з'єднання з моїм сайтом проходило через безпечний протокол HTTPS. Я обрав Essential SSL від компанії comodo. Він підходить для невеликих інтернет-магазинів і сайтів, які приймають платежі. Якщо ви обрали інший сертифікат, то процес буде майже такий самий. Тож, в першу чергу мені треба активувати SSL-сертифікат. Спочатку зайдіть до панелі клієнта. Натисніть кнопку «Мої послуги». Далі натисніть на кнопку «Контрольна панель» праворуч від SSL-сертифікату. Відкриється панель активації сертифіката. Тут є вікно чату підтримки. Якщо виникнуть питання або проблеми, можете написати в чат і звернутися по допомогу. Також є інтерактивні підказки на блакитному фоні, а вгорі праворуч можна змінити мову інтерфейсу. Нижче ви можете побачити історію, етапи перевірок та статус вашого сертифікату. Спочатку натисніть кнопку «Дійте». Тут ви можете редагувати деталі сертифіката. Нажміть кнопку «Допоможіть розібратися з інструкцією», якщо хочете отримувати підказки. Якщо не хочете, просто натисніть «Закрити». Перше, що вам потрібно зробити, заповнити контактну інформацію власника домену. Для цього натисніть «Редагувати». Якщо ви вже заповнили контактну інформацію у вашому аккаунті, система візьме її і підставить сюди. У такому разі все одно рекомендуємо перевірити інформацію, щоб уникнути помилок. У формі заповніть поля з зірочкою. Щоб сертифікат випустили успішно, використовуйте тільки латинські літери. Після того, як перевірите контактну інформацію, нажміть кнопку «Зберегти». Далі переходьте до розділу «Технічні дані». Він стосується CSR. Це запит на підпис сертифіката, який створюється на сервері та використовується для отримання SSL-сертифіката від сертифікаційного центру. Натисніть кнопку «Згенерувати новий CSR». Вкажіть свій основний домен. Якщо ви пускаєте сертифікат для IDN домену, тобто кириличного домену, то під час створення CSR вкажіть домен у форматі Punycode латинськими літерами. Наприклад, якщо у вас кириличний домен domain.com.ua, то використайте спеціальний конвертор Punycoder. Тут ви побачите, що у Punycode цей домен буде виглядати так. Саме це ви повинні скопіювати для генерування CSR. Але в нашому випадку у мене звичайний домен з латинськими літерами, тож конвертер нам не потрібен. Ще раз перевірте контактну інформацію про всяк випадок. Розмір ключа можете залишити за замовчуванням. Потім натисніть кнопку «Згенерувати».
Після цього ви отримаєте CSR, а також приватний ключ RSA. Він потрібен для встановлення SSL сертифіката на хостинг. За допомогою нього сервер буде розшифровувати повідомлення від браузера. Якщо цей ключ втратити, доведеться перевипускати SSL-сертифікат. Тож рекомендуємо зберегти його і не видаляти. Отже, згенеруйте CSR, збережіть RSA ключ, поставте галочку в пункті "Я зберіг приватний ключ" та натисніть кнопку "Використати цей CSR". Після цього перевірте параметри блоку "Параметри з CSR". Якщо в них є помилка, згенеруйте новий CSR, бо з помилкою сертифікат найімовірніше не видадуть. Далі стоїть опція, що відповідає за включення обох варіантів домену до сертифіката з www та без. Залиште цю опцію увімкненою. Наступний крок – це вибір варіанта перевірки факту володіння доменом, на який встановлюється SSL-сертифікат. Перевірка – це обов'язковий крок на шляху до активації сертифіката. Кожен з сертифікатів унікальний і випускається для конкретного доменного імені. Усього є три варіанти підтвердження володіння доменом. HTTPS – для цього треба завантажити файл на хостинг, DNS – треба створити DNS-запис для домена, email – треба перейти за посиланням у листі, який надішлють на електронну пошту з вашим доменом. Трохи пізніше я розкажу про кожний варіант детальніше. Після того, як ви обрали варіант перевірки, треба натиснути кнопку "Запит". Ви бачите, що статус змінився на ініційований. Нам пишуть, що запит на випуск сертифіката був відправлений. Ви можете відстежувати процес випуску вашого сертифіката та бачити статус проходження всіх етапів перевірки центром сертифікації в меню "Статус". Далі у нас на черзі перевірка в панелі SSL та перевірка центром сертифікації. Також на наш email надійшов лист зі згенерованими CSR та RSA. Добре, тож давайте розкажу про кожний варіант підтвердження володіння доменом. Спочатку давайте покажу процес перевірки через HTTP, тобто треба буде завантажити файл на хостинг. Оберіть HTTP та натисніть кнопку "Запит". Хоча ми обрали два варіанти з www та без, треба пройти тільки одну перевірку. Натисніть "Дотримуйтесь інструкцій" поряд з вашим доменом без www. Тут пишуть, що ми повинні розмістити файл з кодом на нашому хостингу в певній папці. Ось вказано шлях, де повинен бути файл. Нижче ми можемо завантажити цей файл. Натисніть "Завантажити валідаційний файл" та збережіть його на свій комп'ютер. Далі зайдіть у панель керування хостингом. У нашому випадку це буде cPanel. Для цього поверніться у панель клієнта. У розділі "Продукти і послуги" оберіть рядок з вашим віртуальним хостингом та натисніть "Контрольна панель". Ось ми у cPanel. Нам потрібен розділ "Файли", де треба натиснути на диспетчер файлів.
Так ми потрапляємо у менеджер файлів аккаунта хостингу. Зліва буде дерево з папками, які зараз є на вашому хостингу. Оберіть кореневу папку вашого сайту. За замовчуванням для основного домену вона називається public_html, а якщо у вас декілька доменів, то коренева папка зазвичай відповідає назві домену. Якщо виникли проблеми з визначенням кореневої папки, то це легко перевірити у cPanel. Знайдіть розділ домени і натисніть на одноіменний підрозділ. Там ви побачите всі ваші домени та їх кореневі папки. У нашому прикладі у нас тільки один домен, тому ми обираємо папку public_html. Як ми бачимо, ми повинні розмістити файл у папці PKI Validation, яка буде у папці Well-Known у кореневій папці домену. Оскільки таких папок на хостингу ще немає, їх потрібно створити. Зайдіть у папку public_html та створіть у ній папку з назвою Well-Known. Назва починається з крапки. Цю папку спочатку може не бути видно, оскільки крапка на початку робить її прихованою. Натисніть Налаштування у верхньому правому куті та поставте галочку біля опції «Показати приховані файли», після чого натисніть «Зберегти». Тепер ми бачимо папку Well-Known. Заходимо в неї та створюємо папку PKI Validation. Відкрийте її та завантажте туди валідаційний файл. Для цього натисніть «Завантажити», потім «Вибрати файл». Обираємо завантажений файл на нашому комп'ютері. Після завантаження натискаємо «Повернутися до» і бачимо файл у вказаній папці. Повертаємось у панель активації сертифіката та біля статуса «Перевірка» в панелі SSL натискаємо «Перевірити». Це пришвидшить процес перевірки. Після цього ми бачимо повідомлення, що файл для HTTP валідації перевірено успішно. Зазвичай центр сертифікації обробляє запит впродовж 15 хвилин. Оновлюємо сторінку і бачимо, що статус змінився і активацію SSL сертифіката з перевіркою домену завершено. Якщо вибрати варіант перевірки за допомогою імейлу, то треба буде обрати електронну адресу, на яку повинен прийти лист з посиланням. Але адреса має бути на вашому домені, тобто після собачки має бути ваш домен. Наприклад, адмін собачка і далі ваш домен. За замовчуванням такої пошти на домені немає, тому її, можливо, доведеться спочатку створити. У цьому вам допоможе інструкція у Вікіпедії HOSTiQ або окреме відео на нашому каналі. Посилання залишу в описі під відео. Після того, як оберете пошту, натисніть кнопку «Запит». Після цього ви отримаєте підтвердження того, що інформацію відправили до центру сертифікації. Далі ви повинні отримати від нього листа з кодом активації SSL сертифіката та посиланням, по якому треба перейти, щоб цей код ввести. Зазвичай лист приходить протягом декількох хвилин, але іноді може знадобитися до 2 годин. Якщо все у порядку, скопіюйте код та перейдіть за посиланням з листа. Далі вставте код у відповідне поле і натисніть кнопку Next. Після цього ви повинні побачити повідомлення, що код був правильним і можна закрити вікно.
І нарешті третій спосіб підтвердження володіння доменом через DNS. Коли ми обираємо цей варіант, нам пишуть, що перевірка за допомогою DNS потребує особливого CNAME запису. Нижче вказано, які значення треба використовувати. Тож зайдіть у cPanel, знайдіть розділ домени та натисніть «Редактор зон». Навпроти вашого домену натисніть кнопку «Керувати». Далі натисніть «Додати запис». Оберіть тип запису CNAME. У поле ім'я перенесіть дані зі строки «Хост домен», але лише частину до домену, бо cPanel сам його додасть. Дані зі строки призначення перенесіть у поле «Запис». Поле TTL не обов'язково змінювати. Можете вказати 60, якщо хочете, щоб DNS-запис оновився якнайшвидше. Натисніть «Зберегти запис». Дочекайтесь оновлення DNS. Це може тривати від кількох хвилин до години. Для перевірки скопіюйте дані зі строки «Хост домен» та вставте на сайті DNS Checker. Перевірте, чи правильно підтягується CNAME запис. Далі повертайтесь до SSL панелі та завершуйте процес випуску сертифіката. Далі розкажу, як встановити SSL-сертифікат на хостингу з панелю керування cPanel. Після активації та перевірки на володіння доменним ім'ям від HOSTiQ на вашу пошту прийде інструкція, як встановити SSL-сертифікат. Спочатку треба буде завантажити сертифікат в панелі керування SSL, потім підготувати RSA ключ, який ви зберігали окремо. Ще він був відправлений вам на пошту у листі після генерації CSR. Далі треба встановити сертифікат в хостинговій панелі cPanel. Якщо на вашому хостингу використовується інша панель, інтерфейс буде відрізнятися, проте загальний принцип встановлення SSL-сертифіката залишиться незмінним. Тож повертаємось в SSL-панель. Щоб завантажити випущений SSL-сертифікат, натисніть кнопку «Завантажити сертифікати» та зберігаємо файл на вашому комп'ютері. Далі зайдіть в панель керування хостингом cPanel. Знайдіть блок «Безпека» та перейдіть до розділу SSL tls. Перейдіть за посиланням «Керувати сайтами із захистом SSL». Прокрутіть сторінку вниз до блоку «Інсталювати веб-сайт із захистом SSL» та оберіть свій домен зі спадного списку. Нижче ви побачите три поля, в яких потрібно ввести дані вашого SSL-сертифіката. У поле «Сертифікат CRT» вставте зміст файлу сертифіката, який ви завантажили на свій комп'ютер. Для цього розпакуйте завантажений файл з архівом і за допомогою будь-якого текстового редактору відкрийте файл, який називається так само, як ваш домен. Скопіюйте весь вміст файлу з рядками begin та end. У полі «Закритий ключ» вставте вміст файлу з ключем RSA. Ви мали зберегти цей ключ раніше. Ще його можна знайти у листі, який прийшов на вашу пошту після того, як ви згенерували CSR.
У полі «Пакет центру сертифікації CA Bundle» вставте вміст файлу з розширенням CA Bundle. Якщо придбали сертифікат у нас, цей файл знаходиться всередині папки Linux. Коли заповните всі поля з даними, натисніть «Інсталювати сертифікат». Після цього ви побачите повідомлення про те, що сертифікат встановлено успішно. Іноді може виникати помилка «Цей пакет недійсний» або «Пакет не відповідає сертифікату» біля поля CA Bundle. Для вирішення проблеми спробуйте після заповнення першого поля натиснути кнопку «Автоматичне заповнення за сертифікатом». Тоді третє поле заповнюється автоматично. Залишається лише заповнити друге поле з закритим ключем так само, як ми робили до цього. Помилка зникла, можна завершувати інсталювати сертифікат. Якщо у вас все ще виникають помилки, то, можливо, вам слід перевірити послідовність розміщення сертифікатів. Правильну послідовність дізнавайтеся у постачальника сертифіката або на сайті центру сертифікації. Після установки сертифіката сайт буде відкриватися і по HTTP, і по HTTPS. Щоб це виправити, треба створити автоматичне перенаправлення з HTTP на HTTPS. Для цього поверніться у менеджер файлів вашого сайту. Зайдіть у кореневу папку вашого сайту, у мене це public_html, та знайдіть там файл .htaccess. Якщо такого файлу немає, то створіть його. У початку назви повинна бути крапка. Після цього додайте у файл такий запис. Запис треба розмістити у файлі зверху, інакше він не спрацює. Його ви можете знайти в описі або у статті за посиланням під відео. Тепер зайдіть на свій сайт у новій вкладці браузера. Зліва від домену не повинно бути червоних попереджень. Якщо ви їх бачите, спробуйте почистити кеш браузера або зайти на свій сайт з іншого браузера. У мене помилка зникла після того, як я перезапустив браузер. Також майте на увазі, що різні CMS можуть мати особливості налаштування роботи HTTPS. Наприклад, на сайтах, створених на OpenCart, SSL треба вмикати додатково в налаштуваннях сайту. Якщо у вас виникнуть питання, зверніться до нашої служби підтримки, спробуємо допомогти. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові корисні відео, та читайте не менш корисні інструкції та статті у нашій Вікіпедії та блозі.